Я хочу привітати всіх вас, дорогі брати і сестри, з початком Святого і Великого Посту. Святий Піст – це час, коли Господь закликає нас голосом Церкви для більш активного очищення себе від гріха. Гріх – це є неправда. Гріх – це є то тріло, яке вносить дисгармонію в людську душу і тіло. І коли ми будемо поститися, ми будемо відновлювати цю божественну гармонію свого тіла. Коли ми будемо молитися, ми будемо відновлювати гармонію, божественну гармонію в своїй душі. Звичайно, що піст – це є час, коли ми трошки більше повинні працювати, трошки більше себе повинні утримувати від всього злого і недоброго. Це є час такої особливої духовної дієти. Але все це, цей труд і подвиг, він вінчається великим святом світлого і преславного Христового Воскресіння, святом життя. Коли ми трудимося, коли ми терпимо, коли ми боремося з собою, з тим злом, яке живе в нас, в нашій душі, то ми себе готуємо для життя, для життя вічного. Тому що Пасха – це є праздник вічного життя. Хочу запропонувати і благословити нашим вірним в період Святого Великого Посту звершувати невеличкий подвиг раді нашої української землі, українського народу, щоб Господь післав благословення на всіх нас, щоб Господь післав мир в наші душі, в наші сім'ї, в наше суспільство. Благословляється кожен день читати по одній кафізмі із Псалтирі. Псалтир – це книжка, яка є книжкою молитви, сильної, багатої молитви. Святі отці говорять, що краще сонцю не сходити, ніж перестати читати Псалтир. Настільки важлива молитва, яка розміщена в Псалтирі. Давайте будемо кожен день читати по одній кафізмі і просити Бога, щоб Бог благословив нашу українську землю, благословив наш народ. І будемо робити по дванадцять поклонів з молитвою Ісусовою. І також просити, щоб Бог благословив нас. Це буде нашим маленьким подвигом, який ми будемо звершувати раді своєї землі, раді свого народу, раді того, щоб ми були з Богом, щоб Бог посилав свої милості на всіх нас. Вітаю вас з великим і святим постом.